Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. Дивимося сьогодні топовий настрільний бій на мапі Піщана ріка. За кермом нашого агрегата сьогодні грає е, Дамнінг, так називається автор нашого реплею. І поговоримо про наш сьогоднішній танчик дев'ятого рівня GSOR тисяча шість дроб сім. Е, попередня колісна машина в лінійці. World of Tanks, її двигун на п'ятсот тридцять п'ять кінських сил може досягати максимальної швидкості шістдесят п'ять кілометрів на годину вперед та тридцять п'ять кілометрів назад, а бронювання лобової частини корпуса у башні становить шістдесят і вісімдесят п'ять міліметрів відповідно. Найбільш помітним поліпшенням є опціо-, опціональна сто п'ятиміліметрова гармата зі швидкістю польоту снаряда в тисячу вісімдесят метрів за секунду – це стандартний бронебійний снаряд, тисяча двісті сорок метрів за секунду – це голдовий підкалібр, і тисяча вісімдесят метрів за секунду – це осколково-фугасний снаряд. М, Осколково-фугасний снаряд та бронебійний забирають по триста дев'яносто разової шкоди, осколково-фугасний забирає чотириста вісімдесят одиниць відповідно. Та, е, бронебійний стандартний снаряд пробиває двісті сорок вісім міліметрів броні. Е, оці голдові підкалібри, які возить наш автор реплею, пробивають триста п'ятнадцять міліметрів бронепробиття та, е, осколково-фугасні снаряди пробивають п'ятдесят три міліметри, е, відповідно. Відповідно від ролі підтримки попробуйте снайперувати. Це снайперський танк Британії, новий колісний, який тепер почали виходити. Чому я так розповів про даний танчик, я більше ніж впевнений, що таких танчиків дуже мало хто має, м, в тому числі і я, я взагалі навіть не починав їх качати. Можливо, навіть знайдуться такі гравці взагалі, що навіть не грають, не знають за ці танки, бо тому що можуть бути, наприклад, задроти, а можуть бути такі, як я. Не цікавляться таким, цікавляться, але не в задротництві. Тож, е, відразу по бою. Е, рахунок уже три один. Ми на мапі, як я вже сказав, Піщана ріка. Наш автор реплею грає. Подивіться, до речі, на сетапи команд. Всі дев'ятки, це дуже рідкісний бій. Подивіться, влучив нам Тортойс, е, влучив нам в цей в колесо, і взагалі танк майже не їде. Тож, е, варто ще відмітити, що у нас взагалі, е, три позначки на нашій гарматі. Взагалі, цей чоловік знає толк в цій грі на Ксорі тисяча шість дроб сім. І подивіться, яка у нас коротенька гармата така, така дуже взагалі коротенька, але досить снайперська. М, Подивимося ще на те, що біля танка стоїть двадцять сім. Саме така кількість приблизно, е, проведених, е, боїв взагалі нашим гравцем на даному танчику. І у нього вже три позначки, взагалі це грає досить топовий статюга, е, судячи по тому, за яку кількість боїв він взагалі, е, Е, ну, здобув три позначки на гарматі. Це дуже, можливо, навіть рекордна кількість боїв. Не знаю, можливо, задротив наш автореплею на оці три позначки і дивимося взагалі, на що цей танк е, здатний взагалі в рандомі. Як я вже сказав, у нас повністю всі дев'ятки, немає ні десяток, ні е, вісьмерок. Так що у нас можна сказати, що е, шанси рівні. До речі, в нас взагалі в сетапах ні одної ел те нема взагалі і ні одної артилерії. Тож ми можемо розгулятися, у нас найшвидший танк колісний в цій грі. Взагалі в цьому бою шістдесят п'ять кілометрів на годину, як ви знаєте, вперед швидкість нашого танка. І подивіться, скільки тут уже оцих е, паттон танків. Взагалі, оце акціонний танк, який подарувала ВГ нам дев'ятого рівня. Не знаю, чи з чого воно взагалі розщедрилося на акціонний танк, взагалі невідомо. І тим часом у нас уже дві тисячі дев'ятсот шістдесят сім завданої шкоди, тисяча шістсот п'ять асисту. Ну, вже три тисячі триста з лишнім завданої шкоди у нас вже в кишені, рахунок сім п'ять. І ми йдемо, можна сказати, нога, нога в ногу по е, хітпойнтам на команду. Взагалі спішити не варто, бо тому що, як ви знаєте, може дуже швидко перевалитися в ту чи в другу е, сторону е, хітпойнти в командах і відразу може запахнути зливом. І, до речі, наш автореплею покаже, як взагалі снайперить даний танк. А, до речі, іменно дев'ятого рівня оцей GSOR – це снайперський середній танк колісний Британії, який тепер вийшов, він іменно іде як снайперський. Розробники на своєму сайті написали, що, до речі, оце постріл засвітиться наш автореплей чи ні. Ми стріляли, по ідеї, через деревце і, по ідеї, не маємо світитися. Так ми і навіть і не підсвітилися, і не помітив, пробили ми його чи не пробили. Так, ну тут уже він з'їв наш снарядик, чотириста тридцять п'ять хітпонтів вилітає, він уже шотний для нас становиться взагалі. Не знаю, чому він взагалі опустився трішки нижче, бо тому що броня менша була. Е, як ви знаєте, триста двадцять п'ять хітпонтів вилітає і забираємо Тортойса. Як ви знаєте, він опустив свою броню нижче, і вона там приведена броня була менша. Тож, рахунок вісім шість. Ми чотири тисячі дев'ятсот тридцять чотири хітпойнти вже настріляли. І взагалі дивимося, по кому настріляти. Ми виїхали отут в центр на гребінку. Ми тут самі собі і світимо, і самі відстрілюємо по своєму засвіту, і забираємо Паттон танк, двісті п'ятдесят дев'ять хітпойнтів.
У нас вже чотири фраги в кишені. І бачимо на мінімапу Шкода Т п'ятдесят, наша союзна взагалі вже прожимає тут, там де Тортой стояв, бачимо на міні-карті. Не знаю взагалі, чому стоять отут наші П Т САУ біля нашого респауна, отут, не знаю, можливо, вони щось чувств, взагалі відчувають, що зараз буде прорив. І подивіться, як знаходить таку позицію. Т десять ми забираємо триста дев'ять хітпонтів, уже п'ятий фраг у нас вже в кишені. Тож, до речі, багато хто у відосиках дивився по е, українською мовою, хто коментує, е, кажуть, е, якщо гармата опускається вниз, е, по-москальськи, до речі, це називається У В Н. По-українськи я перевіряв на сайті офіційної, офіційного перекладу українською мовою, це буде К В Н. К В Н так буде звучати, а не У В Н. Переводиться як кути вертикального наведення в українській мові, так офіційно пише Wargaming, тож це до слова. І рахунок уже десять дев'ять, ми програємо на тисячу хітпонтів, ми так на центрі і стоїмо. Шкода Т п'ятдесят у нас на прикритті стоїть по лівій частині на гірці, там де Тортойса ми забрали, взагалі вона шотна, немає куди рипатися, ми стоїмо на просвітленні, можливо, вдасться когось підсвітити взагалі. І е, от скажу я вам, така собі ситуація у нас, взагалі, не дивлячись на те, що у нас вже майже шість тисяч хітпонтів настріляного, все одно наша команда не виграє, взагалі зливаються, як ви знаєте, наша е, команда, взагалі, е, наші союзники, дуже часто бачу таке в реплеях, замість того, щоб нам допомагати, наоборот, вони їдуть і зливаються. От таке дуже часто буває в цьому бою, е, те саме, майже в кожному, дуже часто одне і те саме показують. Центуріона сім один, подивіться, від башні, від башти хотів е, виїхати і постріляти по нам. Е, як ви знаєте, я вже сказав, корпус у нас і башта дуже е, такі, можна сказати, картонні, у кого за шістдесят п'ять міліметрів бронепробиття фугасним снарядом, от, наприклад, британські танки, у яких підвищене бронепробиття осколково-фугасним снарядом, вони взагалі наш танк, оцей ГСОР дев'ятого рівня, будуть шити навіть в башту фугасними снарядами. Отака, отакі у нас реалії. Цим танком тільки снайперувати, наприклад, такий як Леопард один, він взагалі картон, так само і оцей колісний танчик. Взагалі, скажу я вам, було б дуже цікаво почитати в коментарях, хто повикачував ці колісні танки, як вони взагалі себе почувають в рандомі. І подивіться, до речі, можливо, зараз ми по С Т Р В К дали блайндшот, можливо. Подивимося в кінці бою обов'язково, але мені здається, що залетіло, чи з пробиттям, чи ні, будемо перевіряти в кінці бою, як я вже сказав.
Тож, ми тут так і стоїмо. Дивимося на мінімапу. Це Б А лінії, оці взагалі, як вверху, так перші, другі, треті лінії, так і нульова, дев'ята, восьма. Там повністю противники зайняли повністю одну сторону мінімапи, взагалі, якщо дивитися на неї. До речі, це не стандартний бій, це зустрічний. Тут одна база, як ви знаєте, дуже довго вона береться одним танком, три з половиною хвилини. Я кожного разу акцентую свою увагу на цьому, що три з половиною хвилини береться одним танком е- захоплення бази на е- зустрічному бою. Е- це не стандартний, незвичайний, тут тільки одна база, ще раз підкреслюю. І бачимо, приїжджає наш Т тридцять, наш союзник стає на захоплення бази. Так, і подивіться, він просто проїхався по базі, не знаю, можливо, він їде на допомогу на нашому автору реплею та Шкоді Т п'ятдесят. Зараз будемо дивитися, на мінімапі видно, що взагалі два танки їдуть в нашу сторону, Т тридцять вже біля нас, а Паттон танк, наш союзний, їде до Шкоди Т п'ятдесят. Не знаю, можливо, зараз буде прорив, буде, будуть проривати е, взагалі напрямок. І С Т Р В К забирає Шкоду Т п'ятдесят, помиляється наш союзник на Шкоді Т п'ятдесят. С Т Р В К, до речі, він шотний залишається. Не знаю, не помітив, чи Шкода Т п'ятдесят дала постріл по е, С Т Р В К чи ні, але якщо не дала, то, наприклад, наш е, блайндшот заходить, тут е, п'ятдесят Т П їде, подивіться, і не знаю, в борт взагалі голдовим підкалібром ми не пробиваємо. триста п'ятнадцять міліметрів бронепробиття в борт, взагалі це не кумулятив, взагалі що там могло зжерти борта, нічого не могли. І, до речі, тепер був ризик підсвітитися, бо тому що були непрозорі кущі. Підходить перезарядка до, до кінця, і так, ми його забираємо, п'ятдесят Т П, триста двадцять один хітпойнт, всі злизуємо з нього і мчимося. Е, взагалі, так, куди ми їдемо? Їдемо, де останній раз світилося Ц Ц один М К два, швидше за все. Так, ні, ми їдемо, де світився Паттон танк. Думаю, що зараз будемо повертати наліво, е, як ми бачимо на мінімапі, де останній раз танки світилися. І, до речі, наш танк майже фуловий. Так, підсвічується Ц Ц М К два, тут і Паттон танк, вони обидва вже приїхали на е, цю сторону, де вони е, мали свій респаун, там, де вони е, появлялися в танках. І вже другу пайку даємо по ЦЦшці. Так, залишається два танки противника. Е, подивіться, Т тридцять просто падає на ЦЦшку. Це, до речі, П Т САУ дев'ятого рівня, хто не знає, з барабаном специфічним, вісім секунд перезарядка між снарядами всередині барабана. Не знаю, специфічний такий барабан, але нічого. Так, знаходимо простріл по Паттон танку і даємо йому в жопу на триста сімдесят один хітпойнт. До речі, скажу я вам, дивився я і аналізував цей бій, я дуже разів п'ять дивився цей реплей.
Думав, додавати його чи ні, і хотів показати цим, що, е, наприклад, якщо б я чи хтось інший такі середні гравці взагалі попали б на такому танку, вже давно впоролися і просто злилися. Але не наш герой, який добирає останнього противника. Ось такий у нас топовий боярський на піщаній річці на дев'ятому колісному танку Британії новому. У нас десять тисяч сумарки, дев'ять тисяч завданої шкоди, вісім фрагів. Це досить топовий результат. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.